А зараз ще раз доброго ранку. Я запрошую своїх діток. Так. Дітки, доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте з вами познайомимось.
Ну, говори, ну, это.
Доброго ранку.
Я Оксана Вікторівна. Так. А як вас звати? Давайте по черзі.
Меня
Так. Голосно кажіть. А мене звати Іра. Голосніше.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Мене дуже приємно, Ірочка.
Мене звати Ірина.
Далі.
Тебя не выделяет? Ну, говори, говори.
Хлопці, хто наступний?
Говори. Тебя выделяют.
Меня зовут,
Уже не надо. Вот сейчас говори.
меня зовут Никита.
Так, Нікіта, дуже приємно. Хто ще к нам приєднався? Так.
Наш стесняється.
Настенька є. <laughs> Нічого страшного. Все буде добре. Так. Ну що, цей дзвоник для нас? Так, дітки, хтось проситься до нас на заняття, дуже-дуже проситься. Допоможіть мені відгадати, хто це тут такий?
Зайка.
Зайка проситься. Дітки, всім привіт!
Привіт.
Так, дітки, давайте з вами пограємо. Я збирався до школи і зібрав речі. Ну, мені сказали, що я дуже маленький. А чому, я не знаю. Допоможете мені? Зараз.
Так.
Кажуть, що я неправильно зібрав речі.
Да.
Допоможемо зайчикові, дітки?
Так.
Так, зайчик, ну що ж ти приніс? Так, зараз ми подивимось. Так, що зайчик приніс? Допомагайте.
Линіку.
Лінійку. Так, зайчик, молодець. Лінійка потрібна в школі, так, дітки?
Так.
Так. Ну, зайчик, що ти там ще приніс?
Машинка.
Машинку. Зайчик, дітки, потрібна машинка в школі?
Ні.
Нет.
Нікіта, як ти гадаєш?
Я?
Потрібна машинка?
Нет.
Ні. А чому?
Потому что там занятия.
Так, а якщо ви взяли машинку, то можна її погратися не на занятті, а на перерві.
Так.
Так, згодні? Так, зайчик, що ж ти ще приніс? Так, дітки, що зайчик ще приніс? Іграшку.
Іграшку.
Так, потрібна?
Ні.
А кому потрібна ця іграшка? Хто розкаже, кому потрібна вона?
Маленьким діткам.
Маленьким діткам. Так, молодці. Молодці. Ну що, зайчик? Так, зайчик ще поклав? Що?
Ножницы.
Ножниці.
Ножиці. Ножиці потрібні?
Да.
Так.
Так, ножиці потрібні. А що їми ми робимо?
Ріже.
Режем бумагу.
Так, молодці. Молодці, дітки. А це що таке?
Лук.
Лук.
Цибуля. Цибуля.
Цибулю.
Давайте скажемо ще раз. Цибуля.
Цибулю.
Цибуля.
Цибуля. Так. Зайчик, навіщо ти взяв цибулю? Дітки, підкажіть, для чого вона потрібна? Куди ми її кладемо?
Никуда.
Приготувати. Їсти.
Так. А в школу? Беремо цибулю?
Ні.
Нет.
Ні. Так, дітки, молодці, які ви в мене розумненькі. Так, зайчик, мабуть, ти з нами залишишся. Так, дітки?
Да.
Оксана Вікторівна, що? А я ще ось ще приніс ось це. Що це?
По столі.
Пластилін. Так, дітки, а давайте подивимось. Так чи ні?
Так.
Да.
Так, так. А для віщо нам потрібен пластилін?
Що ми робимо?
Фігурки ліпити.
Так, ліпимо фігурки. Так, дітки, молодці, молодці. Так. Наш зайчик буде на заняттях, мабуть, з нами. Буде з нами вчитися, а потім разом з вами піде до школи. Так, дітки, а хто може назвати предмети, які потрібні в школу? По черзі. Нікіта, починай.
Олівці.
Олівці, так.
Тетрадка, ручка и карандаш, и ластик.
Так, молодці. А ще? Ірочка.
Ножницы.
Так.
Тетрадь.
Так. Дітки.
Альбом.
Так, альбом. Дітки, а скажіть, будь ласка, а може хтось з вас вміє вже рахувати, знає цифри, чи може читати? Є такі дітки?
Да.
Розкажіть. Так.
Так.
Ірочка, що ти вмієш?
Читати.
Так, рахувати вмієш, молодець. Нікіта.
Умею писать.
Так, добре. А читати вмієш?
Да.
Так, молодці. А звуки? Букви знаєш?
Тоже. Да.
Так. А назови мені перший звук. Так, зараз ми перевіримо.
А.
Так. Зайчик, давай допоможемо. Так. Що це в нас?
Ножницы.
Ножиці.
Ножниці.
А який перший звук ви почули? Ножиці. Ножиці. Який перший звук?
Ни.
Ни. А ну голосніше.
Н.
Ни.
Н.
Так, молодці. Так. А ще давайте спробуємо назвати. Це у нас що?
Игрушка.
Іграшка. Іграшка. Що це?
И. И.
І.
<laughs> Так, молодці. Перший звук І. Іграшка. А останній?
А.
А.
А, молодці.
Так. А скажіть, будь ласка, а це що?
Машинка.
Машина. Який перший звук ви чуєте? Машина.
М.
Ми. Так. А хто знає, ми це голосний чи приголосний звук?
Приголосні.
Приголосний, так. А може хтось знає, як він позначається? Ми. Приголосний звук.
Рисочкою.
Рисочкою, так, молодці. Машина. А останній який звук? А, машина. Нікіта, який останній звук?
А.
А, він голосний чи приголосний?
А.
Голосні.
Голосний. А чому він голосний? Тому що ми можемо проспівати.
Потому что он проспевает.
Так, молодці, дітки. Дітки, ви не хвилюйтесь, ми з вами вчимося. На слідуючих заняттях ми з вами будемо це все вчити. І букви, і цифри, і звуки. Цьому навчимося. Зайчик, ти до нас прийдеш на заняття? Що-що? Так, дітки, зайчик хоче дуже з нами займатися. Він буде до нас приходити на заняття. Ви згодні?
Да.
Так.
Так, добре. Так, зайчик. А що зайчик хоче ще запитати? А ось зайчик питає, що нас, скільки вам рочків?
6,5.
6,5, так. Ірочка, а тобі?
6 і 3.
Так, ну, так, добре. Так, ще там. Так, а ось ще зайчик питає, дітки, а яка зараз пора року?
Голосні.
Осінь. Так, дітки. А яке свято було вчора?
1 вересня.
Так, вчора був у нас День знань. Так? Чому це свято, дітки? Чому День знань називається?
До школи.
Так, дітки йдуть до школи. Так, дітки, молодці.
Так. Дітки, а скажіть, будь ласка, а що таке лічба? Що таке пряма лічба, зворотня лічба? Ви знаєте? Так. Хтось пригадає?
Уже нет.
Нет.
Ні, не пригадаємо. Будемо на слідуючому занятті завтра займатися. Я вам все розповім, вас навчу. Так. У нас сьогодні було з вами таке заняття, ми з вами познайомились. Мені дуже було приємно. Сподіваюсь, вам теж. Так? До побачення. Зустрінемось з вами завтра. Будемо працювати. Дякую, що приєднались. Гарного, спокійного всім дня.